Вітаю! Я Олійник Богдана, вчителька фізичної культури Отинійського ліцею, що на Івано-Франківщині. І сьогодні хочу поділитися з вами успішним та активним шкільним та позашкільним дві тисячі двадцять четвертим роком. Я вчителька з п'ятирічним педагогічним стажем, протягом яких впевнено крокую в такт з часом та популяризацію фізичної культури. Як кажуть, хочеш навчати інших – навчайся сам. Вивчаю нові підходи, форми взаємодії та передачі знань, нові модулі, онлайн-сервіси. Знаннями обмінююсь з колегами. Я є регіональним тренером НУШ, спікером на всеукраїнських та міжнародних конференціях. За час роботи провела понад дев'ять тисяч уроків. Це уроки пошуку, відкриттів, співпраці, емоційного піднесення та чудовий спосіб для реалізації творчих здібностей учнів, їх фізичного розвитку та ментальної стійкості. У своїй роботі впроваджую компетентнісний та діяльнісний підхід, педагогіку спі-, співпраці. Задля мотивації учнів до занять приймаємо участь у різноманітних проектах, флешмобах, конкурсах. Ми є школою Juniors, влаштовували фестиваль «На зустріч успіху», де представляли Івано-Франківську область. Реалізуємо проект «Бадмінтон і зір». Беремо участь у всіх видах змагань пліч-опліч та є призерами першого, другого, третього етапів. Цьогоріч також виграли участь у проєкті «Грай за рівність». Була суддею на всеукраїнських змаганнях Cool Games та «Козацький гарт». Я веду активне соціальне життя та є у своїй громаді координатором активних парків програми президента України Володимира Зеленського. За дві тисячі двадцять четвертий рік мені вдалося залучити до активних занять понад п'ять тисяч населення, серед яких В П О, люди з інвалідністю, військові ветерани, діти та люди похилого віку. Розумію користь від фізичних занять, тому формую здорове та активне майбутнє країни.